Студенти та викладачі кафедри слов'янських та германських мов з громадською молодіжною організацією «Арт-село» співпрацюють не один рік. Ніна Кулеша та її друзі постійно беруть участь у заходах на підтримку воїнів, котрі захищають схід України. Ця акція для них є символічною. До кожного подарунку студенти поклали листівку з поцілунком та побажаннями швидкої перемоги і повернення додому.
Ми таким способом хочемо підтримати наших хлопців і сказати, що ми вас чекаємо, ми вас любимо, ми з вами.
Організатори акції розуміють, що поряд з матеріальною допомогою нашим героям необхідна і моральна підтримка та душевне тепло.
Ми хочемо, щоб ці наші солдати, наші вояки відчули, що їх тут люблять, чекають, і що ми їми пишаємося, їхньої мужності, і якось підтримати, хоч трошечки.
Ребята очень ждут рисунки, которые будут, тем более девочки будут целовать губами, останутся следы от помад. Ну, я думаю, что это очень важно для ребят в данный момент.
Голова Ради громадської спілки «Українська спілка «Автомайдан» Олександр Таргонський, котрий разом з однодумцями збирає волонтерську допомогу та доставляє її в зону АТО на бойові позиції та на блокпости, пригадує один випадок.
Мы обратили внимание, что для наших военнослужащих, именно для тех, кто принимает участие в боевых действиях, не для генералов, конечно, а для солдат и офицеров среднего звена, очень важны вот эти подарки, которые мы привозим именно от детей из дому. Те же рисунки детские, которые мы привозим. Солдаты каждый берет этот рисунок и прячет у себя на сердце. То же самое ленточки мы возим от детей. То, что делают дети своими руками, это все солдаты носят на себе, в своей одежде. И бывает так, что мы привозим еду, и эта еда не настолько важна для солдат, они не спрашивают про еду, они спрашивают, что-то от детей привезли. У меня даже был случай, когда мы не знали, что мы везли посылку в Дебальцево на блокпост. И, ну, мы не знали, что там было письмо от дочки вот этого военнослужащего. Но он, когда мы ему дали посылку, и он вот это письмо вынул от дочки, дочке 5 лет. Вот представьте себе, стоит мужчина, метр 80 где-то, метр 90 рост, в камуфляже, в бронежилете, в каске, с автоматом, с гранатометом. Он стоял, плакал. Я думаю, что вот эти вот подарки именно от детей, именно из дому, они дают нашим бойцам там силу, силу и уверенность в том, что мы победим.
Всі бажаючі можуть долучитися до акції Kiss for Life, яка триватиме в Житомирському державному університеті до 5 грудня. Підтримаємо героїв України.